Вітаю, це програма «Телевізійний клуб МЕГУ». Мене звати Любов Данча. Можливості розширюються і навчатися за кордоном – це не міф, а реальність. Саме із вагомими фактами та впевненістю це доводять у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Адже саме цей приватний заклад багато років співпрацює з вишами Угорщини, Польщі, Білорусі, Іспанії та Грузії. Більше про навчання на факультеті європейської освіти та які можливості, власне, відкриваються перед студентами саме цього факультету, нам розповість декан Ніна Ростиславівна Миронець. Вітаю вас, пане Ніно, у нашій студії і, звичайно, рада вас бачити.
Дякую, вітаю вас теж.
Пані Ніно, ну, власне, МЕГУ – це приклад для інших вузів, як потрібно налагоджувати співпрацю з іншими закордонними колегами. І недарма е, МЕГУ має назву міжнародний, адже багато років ви співпрацюєте із вишами Угорщини та Польщі. От розкажіть, чому, власне, вирішили налагодити таку співпрацю і наскільки, власне, вона є зараз потрібна для наших студентів і взагалі українців?
Е, ну, знаєте, Люба, ви насправді абсолютно праві в тому, що наш університет є новатором і, мабуть, одним із перших у західному регіоні України приватних вищих навчальних закладів, який взагалі налагодив таку співпрацю. Ну, тому що історія такої співпраці триває ще з дві тисячі третього року, тоді, коли керівництво університету, маючи велике бажання щось вводити нове, здійснювати новаторські кроки саме в освітній галузі, вони знайшли партнерів в Угорщині, це були перші партнери, з якими до цього часу у нас існує тісна співпраця і гарні партнерські стосунки. Пізніше зрозуміло, що обмежуватися одним університетом в Європі не захотіли, тому що сама програма викликала великий резонанс і велику цікавість серед абітурієнтів, серед мешканців не лише нашого міста, а й всього західного регіону. Тому починає налагоджуватися співпраця із іншими навчальними закладами, зокрема з навчальними закладами Польщі. Сусідські партнерські стосунки з Польщею, ясно, багата історія наша спільна. Крім того, майже відсутність мовного бар'єру сприяли тому, що багато студентів сьогодні в університеті навчаються саме на польських програмах.
Власне, пропоную зараз переглянути сюжет, який був у нас в ефірі. Студенти європейського факультету отримують студентські квитки, якщо не помиляюся.
Великої Польської соціально-економічної вищої школи і Вищої школи єврорегіональної економіки імені Альчіде де Гаспері.
Так, давайте подивимось.
Сьогодні Сергій отримує студентський квиток польського зразка Вищої школи єврорегіональної економіки імені Альчіде де Гаспері. Чоловік здобуває вже третю вищу освіту. Цього разу обрав спеціальність право Є С, адже навчання в МЕГУ відкриває горизонти для освоєння європейського досвіду життя і працевлаштування за кордоном.
Майбутнє все-таки буде за європейською освітою. Е, На мою думку, саме туди потрібно поступати, не боятися, е, не боятися вчити мови, та як можна все-таки все ж вивчити, е, на- е, здати іспити, отримати диплом і в перспективі працювати е, за кордоном.
Сергій досліджував у Франції для вивчення права, як мінімум дається вісімнадцять місяців. В Америці на адвоката вчаться сім років. Найкращим варіантом для нього стала саме європейська практика освіти в МЕГУ, адже цей виш має тісні зв'язки із польськими вузами. Загалом в МЕГУ за спільними польсько-українськими програмами навчається двісті п'ятдесят студентів різних спеціальностей, вивчаючи фінанси, банківську справу, педагогіку, готельний туристичний бізнес, інформатику. Також співпрацею задоволені і в Польщі, адже українські студенти дуже здібні.
Przede wszystkim studenci ukraińscy są młodzi.
Українські студенти відрізняються тим, що в них є зацікавлення та активність. Але зацікавлення стосується не лише якоїсь наукової діяльності чи навчання, а стосується польської культури, архітектури, традицій. І, звісно, наш заклад надає в цьому переваги саме під час виїзних сесій. Студенти завжди мають один день, який повністю присвячений екскурсії по Варшаві.
Система навчання передбачає участь студентів МЕГУ у заліково-екзаменаційній сесії в Польщі. Вже після успішного завершення трирічного навчання ці молоді люди отримують дипломи бакалавра саме європейського зразка. Колеги з Польщі ж сподіваються, що співпраця на освітній ниві лише зміцнить взаємостосунки двох країн.
Kontakty, które
Наші контакти зростають і розвиваються, бо українці і поляки – це братні і слов'янські народи. Маємо надію, що наші взаємозв'язки будуть ще міцнішими.
Власне, ми побачили зараз, як отримують студенти польські квитки, а цікаво, ну, співпраця також з Угорщиною. Як відбувається цей процес з цією країною і з цим вишем?
Насправді там трошки інша традиція, і студенти першого курсу зазвичай у березні місяці відвідують університет Януша Кодолані в Угорщині, де знайомляться з університетом, знайомляться із тими корпусами, які знаходяться в різних, до речі, містах. Це і Секешфехервар, і Будапешт, і е, проводять там декілька днів, до речі, не лише знайомлячись, не лише отримуючи квитки, а й, мабуть, лишають свій, так би мовити, невеличкий слід саме в стінах вищого навчального закладу у самому Будапешті. До речі, цікава традиція, і студенти з величезним задоволенням розфарбовують собі руки, жовто-блакитні кольори і поставлять свої помітки, підписуючи, що це студенти з України.
Думаю, варто нашим телеглядачам наголосити, як відбувається навчання, щоб вони зорієнтувалися і, ну, і, і мали знання про це.
Маю зауважити, що очевидним є той факт, що, власне, багато абітурієнтів і батьків бажають, щоб їхні діти здобули дійсно якісну освіту. Ну і крім того, такий диплом в майбутньому, який би розширив горизонти їхньої співпраці, їхнього подальшого навчання і якоїсь організації в житті. І не є секретом те, що багато сьогодні, зокрема от наших рівнян, намагаються відправити своїх дітей на навчання до Польщі. Проте маю зауважити, що така форма навчання для дітей є достатньо складною на першому році, коли вони потрапляють в іншу країну, в інше мовне середовище. Батьки не завжди можуть за ними подивитися, не завжди можуть допомогти у вирішенні тих чи інших навіть елементарних побутових проблем. А наше навчання передбачає таку схему, при якій студенти частину предметів вивчають в Україні. Тут же вони починають вивчати польську мову, до речі. Це теж важливо в навчальному процесі. А уже в другій половині, в другому семестрі вони виїжджають на, на читку лекцій, на проведення практичних лабораторних занять саме до тих навчальних закладів, які вони отримали. Чи це або в Познані, або в Варшаві, або в Будапешті.
Ну, я так розумію, на російській мові також мають право студенти складати іспити і сесію, так?
Зокрема, щодо мов, то саме для всіх, для багатьох батьків ну, якусь боязнь викликає саме угорська програма. Чому? Тому що всі, а як ми будемо спілкуватися угорською мовою? Насправді не треба цього боятися, бо угорською мовою з ними не спілкуються, а спілкуються російською мовою, яка ще сьогодні залишається мовою міжнародного спілкування. Зокрема, от державні екзамени, будь-які екзамени і практичні заняття, студенти відповідають на питання саме російською мовою. З ними працюють російськомовні викладачі, а якщо ж таких немає, бо це буває теж не дуже часто, то з ними працює перекладач і достатньо гарно налаштована співпраця.
Все-таки для уточнення, більше часу студенти проводять в МЕГУ, так?
МЕГУ.
Е...
Так, вони навчаються в МЕГУ, практично сімдесят відсотків предметів вони вивчають в МЕГУ. тридцять відсотків від загальної кількості вони вивчають за кордоном. тридцять відсотків, повірте, що це предмети спеціалізації. І переважну більшість цих предметів вони вже починають вивчати на другому, на третьому курсі, тоді, коли вже стають більш самостійними, більш такими свідомими і, відповідно, отримують позитивні знання. І перебування їх за кордоном триває не більше двох тижнів. До речі, є такі випадки, коли студенти просять, а можна ми ще довше там побудемо, поїдемо на екскурсії, щось подивимося, познайомимося. Частенько возимо студентів на екскурсії, тому що їхній навчальний процес не обмежується сухими парами, слуханням лекцій, але і, мабуть, скоріше це іде в розрізі виховання самої особистості людини, яка збагачує свої знання, а свій світогляд саме особливостями інших культур.
Ну, все-таки скільки триває навчання, чи так як в нас чотири роки, і диплом якого освітнього ступеня після закінчення вишу отримують студенти?
Навчання на факультеті європейської освіти для отримання диплому бакалавра триває три роки. Це нормальна європейська практика, за якою працюють усі навчальні заклади Європи. Три роки і студент отримає диплом бакалавра. І з цим дипломом бакалавра він може далі поступати в магістратуру. До речі, за обраним напрямом, який обрав ще на першому курсі, або ж відповідно до умов перехресного вступу, який сьогодні в Україні є достатньо розповсюдженим.
А чи можна з таким дипломом все-таки е, працювати, працевлаштуватись в нас в Україні, чи тільки за кордоном?
Зві, звіс, звісно, можна, і, і якщо цей диплом, він визнаний у всіх країнах Європейського Союзу, і відповідно в Україні теж можна влаштуватися з таким дипломом на роботу, на будь-яку. І я думаю, більше того, що такий диплом, він дасть людині ще більше можливості в конкурентному середовищі при працевлаштуванні. Тому що під час навчання студент отримує певний фах, але він і має великий досвід. Чому? Тому що вони їздять за кордон і беруть участь у різних проєктах. Студенти, я не можу сказати, що це сто відсотків. Це діти, які готові поїхати, це діти, які готові до самостійного життя, і це діти, які вже бачать своє майбутнє. І тому ми для них намагаємося створити всі умови, щоб вони розширювали свої горизонти і практично вдосконалювалися. Ну, ви, певно, знаєте, що е, сьогодні от вже починається період літніх відпусток, люди всі планують собі якісь відпочинки, а наші студенти планують собі роботу на літо. Причому таку роботу, щоб ще вона у них е, поєднувалася із постійним <laughs> відпочинком. І є такі можливості. От е, наразі ми працюємо з дво, сьогодні з двома фірмами, наш університет, з двома фірмами, які наймають студентів на роботу на літо. Одна з них – це турецька фірма, яка безпосередньо наймає студентів на роботу в, в готелі. Це робота аніматорів, це робота гідів. А друга українська фірма – це відомий туроператор «Анекс Тур», який, він є міжнародним туроператором, але який дуже активно діє на терені України. І він, вони з великим задоволенням теж запрошують наших студентів. Маю сказати, що це вперше у нас в цьому році з «Анекс Туром» ми підписуємо угоди, і студенти наші вже збираються насправді в дорогу, лишилось лише сесію скласти.
Тобто поєднання такого приємного з корисним, так? Але я розумію, студенти, напевно, мають якийсь конкурс, якийсь етап, адже всіх їх багато, всі не можуть отримати таку можливість, як відбувається відбір. Краще, напевно.
Відбувається відбір звичайним елементарним чином, таким, як зазвичай відбувається відбір на роботу осіб. От у нас, до речі, була зустріч саме турецька, з турецькою фірмою, які приїхали шість представників Одного готелю, які спілкувалися з нашими студентами і обирали. Ну, маю сказати заради справедливості, що було двадцять дві особи, а шістнадцять відібрані на таку прекрасну роботу, яка, до речі, мало того, що оплачується роботодавцем, то ще, наприклад, Угорський університет, це прикладних наук імені Яноша Кодолані, таким студентам, які їдуть літом на роботу, ще й дають стипендію в програмі Erasmus плюс. І стипендія, до речі, не маленька, а складає близько чотирьохсот євро в місяць.
Досить так непогано, я думаю.
Мабуть, це частинка нашої з вами розмови, вона, можливо, деякою мірою прагматична, але що тут говорити? Коли дитина в такому віці може заробити собі гроші, крім того, вона вдосконалює свої професійні навики, крім того, вона спілкується з іншими людьми, це і, зрозуміло, і мовна практика.
Але це є правда і відкриті можливості.
І, відповідно, не можна оминути увагою таку можливість для студентів. В Європі всі студенти так живуть. Вони їдуть, вони працюють літом. Ну, ясно, що не важко, але е, працюють. І тому ми своїм студентам намагаємося відкрити всі двері.
Я зрозуміла, факультет готує відповідно вже
Студентів з туризму.
фахівців туризму, так, от яких іще, знаю, комунікація є.
<laughs> Ой, є, є.
Розкажіть детальніше.
Е, розкажу, чому мушу на цьому окремо зупинитися, тому що е, наш університет, Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука, він має достатньо широкий спектр е, таких напрямів, з якими готує фахівців. Крім того, і останні е, події і реформи, які відбулися в освіті, вони ще й пропонують і такі тонкі е, конкретні спеціалізації для о, студентів, для абітурієнтів, які в майбутньому їм дозволять знайти себе на ринку праці. І практично кожний напрям, який готується в університеті е, нашому е, МЕГУ, він повторюється, дублюється на факультеті європейської освіти. Це, е, відверто вам скажу, велике досягнення, тому що студент водночас може навчатися на двох програмах: на одній суто українській і, на, наприклад, на польській або на угорській програмі. Причому повинна сказати, що фінансова політика у цьому плані є дуже лояльною, і наші партнери, і наше керівництво МЕГУ, вони створили таку систему оплати, при якій студент на двох освітах навчаючись, практично не буде відчувати сильної фінансового, сильного фінансового навантаження. Але водночас він може здобути два дипломи – і український, і європейський. Це е, з таких напрямів, як туризм та готельно-ресторанні послуги, управління в туристичній галузі, економіка, менеджмент, економіка підприємств, управління персоналом, фінанси і банківська справа, інформатика, початкова та дошкільна освіта, журналістика. І, мабуть, перлиною, в цьому році у нас буде перший випуск таких студентів нашого факультету, є такий напрям, як право Європейського Союзу.
Правознавство, адміністративне право, право Європейського Союзу. Цікавий і найбільш, мабуть, напрям, який сьогодні користується найбільшою популярністю.
Ви говорили, що студент може здобути два дипломи, власне, і МЕГУ, і іншого вишу. Але наскільки я знаю, факультет європейської освіти не вимагає від студентів, вже, ну, можливо, абітурієнтів, сертифікату про зовнішнє незалежне оцінювання. Так? Чи це так залишилось?
Ой, це і залишилося, і так було від першого дня функціонування факультету. Мені просто, знаєте, пригадується той час, коли в цей період випускних екзаменів, здачі зовнішнього незалежного оцінювання батьки і діти переживають сильний стрес. Сама недавно переживала, бо син теж вступав до навчального закладу. І все рівно всі діти практично здають зовнішнє незалежне оцінювання, але бувають різні моменти. Можливо, десь хтось щось не додивився, не дописав, може там якісь півбала не дібрав. І уявіть собі, що для такої дитини закрита дорога у навчаль... вищі навчальні заклади. Тому що вона тільки через рік може вступити, і то, склавши шкільну програму через рік, це теж не так просто. А от е, наше навчання на факультеті європейської освіти не е, передбачає при подачі документів результати зовнішнього незалежного оцінювання. Немає такого пункту в прийомі документів у вищі навчальні заклади, з якими ми співпрацюємо. Тому, шановні абітурієнти, ну, якщо раптом щось з вами трапиться, не впадайте в відчай і знайте, що факультет європейської освіти допоможе вам війти у вищу школу і, зрештою, закінчити, отримати прекрасний диплом, який, можливо, буде навіть кращим, ніж у інших ваших однокласників.
Цікаво, чи багато абітурієнтів взагалі рівняни і не тільки користуються такою можливістю? Скільки щороку приблизно е, е, випускників на вашому факультеті є?
Динаміка, уже, динаміка, значить, контингенту на факультеті європейської освіти, вона наразі залишається стабільною, але, маю сказати, з деяким прогресом. Кожного року ми маємо більше і більше абітурієнтів, але і, відповідно, ми маємо більше випускників. От, ну, між, насправді, близько, близько ста осіб отримують європейські дипломи от останніх три роки. Попередні роки це було трошки, трошки менше, тому що і менше було студентів, відповідно. А сьогодні на факультеті навчається чотириста вісімдесят сім студентів. На всіх програмах, практично вони розподілені якось так однаково, я не можу сказати, що щось більше, щось менше. Але цікавість є у абітурієнтів, і ми сподіваємося, що вона не буде завершена, тому що в нас є інші плани, ми намагаємося вже вдосконалюватися. І першим, можна вже наразі це озвучувати, першим таким кроком до практичного втілення наших планів, це буде, сподіваюся, що в цьому році відкриття магістратури з європейськими навчальними планами. Це теж цікаво, бо наразі у магістратури в нас рівня ще не було, ми працювали лише з рівнем бакалавра.
Наскільки, власне, це реально і затребувано, і коли вже можна це втілити в життя? Чи це тільки поки що плани?
М, Сподіваюся, що в наступному році у нас буде такий напрям. Крім того, він е, затребуваний і реальний, тому що е, ну, все-таки м, і наша держава не стоїть на місці. Ми десь крокуємо, йдемо вперед, і ми мусимо працювати у сфері міжнародних відносин. І тому е, на- е, отримати м, фахівців, наприклад, з міжнародного права, я думаю, це цікаво буде не тільки е, самим особам, а й тим роботодавцям, і державі, яка наразі має бути в цьому випадку роботодавцем таких осіб. І от ми плануємо відкривати таку магістратуру по міжнародних відносинах, а спеціалізація там буде право.
Ну, я, звичайно, бажаю вам тільки успіхів і крокуйте вперед, щоб якнайшвидше це реалізувати.
І дякую. Дякую.
Думаю, варто також відзначити, що крім того, що наші студенти МЕГУ мають можливість навчатися за кордоном, я знаю, що студенти із іноземці відвідують МЕГУ.
Іноземці.
Яким чином? Це має відношення до європейського факультету чи ні?
Думаю, що можу з певністю сказати, що має пряме відношення, тому що напрацьований досвід факультету європейської освіти в плані організації навчального процесу, в плані співпраці з європейськими партнерами е, дав можливість нашому е, університету запрошувати тепер на навчання іноземців. І сьогодні е, багато іноземців є бажаючих, які хотіли б отримати диплом Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Система навчання в нас повторюється, така, як ми з європейськими партнерами працюємо. Досвід маємо, студентів маємо вже велику кількість. Це і Грузія, і Білорусь, і Азербайджан. Ви не повірите, іспанці. Прекрасна співпраця з Валенсійським університетом, які з великим задоволенням отримують диплом е, МЕГУ.
Пані Ніно, я думаю, що наші телеглядачі почули багато, звичайно, корисної інформації тільки для них, але все-таки, думаю, варто звернутися, можливо, до абітурієнтів, які хочуть навчатися і все-таки рухатися вперед до Європи і отримати диплом європейського зразка. Чи це диплом справжній?
Справжній європейський диплом європейських навчальних закладів. Тому, шановні абітурієнти, шановні випускники шкіл, вперше, по-перше, хочу побажати вам успіхів у складанні зовнішнього незалежного оцінювання, щоб ви могли і надалі е, втілити свої мрії в життя, стати тим, ким ви хотіли б стати. І знайте, що Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука, а крім того, зокрема, факультет європейської освіти, гостинно чекає вас на зустрічі і будемо раді бачити вас на навчанні.
Я наразі вам дякую за розмову і, звичайно, бажаю, щоб ваша співпраця і надалі налагоджувалася, можливо, з іншими вишами і іншими країнами, адже це надзвичайно приємно і, власне, корисно для е, українців, можна сказати, зокрема. Так. А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». До нових зустрічей. І пам'ятайте, що наступна тема нашої розмови буде не менш цікавою.